Стівен Кінг, Той, що худне, глава перша, 246. Худне, шепоче старий циган з гнилим носом Вільяму Халеку, коли той і його дружина Гайді залишають будівлю суду. До нього доходить лише одне слово, разом із запахом його дихання – схуднення. Перш ніж Халек встигає відсахнутися, старий циган простягає руку і проводить покрученим, понівеченим пальцем по його щоці. Рот відкривається як рана, оголюючи надгробки зубів, що стирчать з голих ясен. Ці рідкісні зуби почорніли й зеленуваті. Язик прослизає між ними, виповзає і облизує потріскані губи, розтягнуті в усмішці. Схуднення. Спогад повернувся до Біллі Халика не просто так. О 7:00 ранку він стояв на вагах з рушником, обмотаним навколо попереку. Знизу долинав апетитний запах яєчні з шинкою. Мені довелося підняти шию, щоб побачити цифру на вагах. Ні, не просто розтягувати, а згинати. Щоразу доводилось нахилятись. Він був великою людиною. Занадто велика, як радий був сказати йому доктор Х'юстон. Якщо вам ніхто не розповів про це, дозвольте мені повідомити вам, сказав йому Х'юстон під час останньої перевірки. Чоловік з твоїми доходами і твоїми звичками вступає в царство серцевих нападів приблизно в 38 років, Біллі. Потрібно худнути. Сьогодні вранці новини були непогані. Він раптово схуд на 3 кілограми з 249 до 246. Востаннє, коли він наважився ступити на ваги, стрілка вказала на 251, хоча він був одягнений в штани, а в кишені була якась дрібниця. Ключі, його армійський ніж, крім того, ваги в ванній кімнаті на верхньому поверсі лежали, він був майже в цьому впевнений. Будучи звичайним нью-йоркським хлопчиком, він десь чув, що цигани мають дар передбачення. Може, це тому підтвердження? Я спробував засміятись, але далі ледь помітної і досить невпевненої посмішки справа не виходила. Завершувати циганську справу сміхом було ще рано. Має пройти час, і все владнається. Він був достатньо зрілим, щоб зрозуміти це. Тим часом від думки про цигана мене нудило. Він усім серцем сподівався, що більше ніколи в житті не зустріне жодного з ним. І відтепер він буде розважатись лише хіромантією і ласувати духовною табличкою Уїджа на вечірках скромно і нешкідливо. Біллі, дзвінок знизу, я йду.
Він одягнувся майже з підсвідомим роздратуванням, помітивши, що його втрата 3 кілограмів нічого не означає для його трусів. Вони все ще були тісними. 42 дюйми в обхваті. У новорічну ніч кинув палити рівно о 0 годин 1 хвилина, і почалась розплата. Так, це була розплата за відмову від шкідливої звички. Він спустився сходами вниз. Сорочка була розстебнута, краватка накинута на шию. Його 14-річна дочка Лінда якраз виходила з дому в кокетливій спідниці. Вона розмахувала хвостиком волосся, перехопленим цього разу досить сексуальним оксамитовим бантом. Під пахвою у неї підручники, в іншій руці два маленьких помпона для параду мажореток. Один білосніжний, інший яскраво-червоний. До побачення, тато. Щасливо, Лін. Халек сів за стіл і першим схопив Wall Street Journal. «Коханий», – сказала Гайді. «Любі мої», – він відповів з грайливим пафосом і відразу ж відклав газету. Його дружина поклала перед ним паруючу яєчню, англійські кекси з родзинками та 5 шматочків підсмаженого бекону. Гарне харчування. Вона сповзла на стілець навпроти, запалила вантаж 100. Минулий січень і лютий були дещо напруженими, занадто багато дискусій і фактично замасковані сварки. Занадто багато ночей у ліжку один за одним. Але вони знайшли вихід. Вона перестала його дражнити з приводу ваги, а він перестав турбувати її з приводу 1,5 пачки сигарет на день. В результаті пружина вийшла досить непоганою. На тлі перемир'я, досягнутого між ними, відбувалися інші приємні речі. По-перше, Халек отримав підвищення, причому не маленьке. Грилі, Пенслі і Кіндер тепер називались Грилі, Пенсер, Кіндер і Халек. Мати Холлі виконала свою давню погрозу і повернулась додому у Вірджинію. Лінда нарешті стала ведучою параду мажореток, що стало справжнім благословенням для Біллі, оскільки її сценічні зусилля були досить напруженими. Загалом все пройшло нормально. Потім у місті з'явились цигани. «Худне», – сказав старий циган. А що, чорт забирай, стало з його носом? Сифіліс чи що, рак? А може, щось і гірше. Наприклад, проказа. До біса це врешті-решт! Викинь це з голови. Невже ти не можеш викинути цю історію з голови? Раптом запитала Гайді. Так раптово, що Галек здригнувся. Біллі, це не твоя провина, так сказав суддя. Ні, це не те, про що я думав. Про що ти думав? Так, журнал, сказав він. Кажуть, що в поточному кварталі знову сповільнило житлове будівництво.
Це не його провина, це точно. Суддя мав рацію, суддя Росінгтон. Керрі для друзів. Це таких друзів, як я, подумав Халек. Стільки раундів у гольф з Керрі Росінгтон на новорічній вечірці 2 роки тому, коли я вирішила кинути палити і не зробила цього. Хто розчавив ваш провокаційний під час традиційного новорічного обміну поцілунками? Ні за що. Звичайно, добрий Керрі Росінгтон. Я зазнаю невдачі в цьому місці. Так, старий добрий Керрі Росінгтон, перед яким Біллі судився з півтора десятка справ муніципальних суддів. Старий добрий Керрі Росінгтон, з яким Біллі час від часу грав у покер у клубі. Старий добрий Керрі Росінгтон, який не кинув себе, коли його старий приятель по гольфу та покеру Біллі Халек, Керрі іноді ляскав його по плечу і кричав: «Ну як твої? Великий Білл». Він постав перед ним не для того, щоб оскаржити статтю муніципального закону, а за звинуваченням у вбивстві в результаті зіткнення автомобіля. І коли Карі Росінгтон не вдарився обличчям у бруд, він усе зробив правильно, і вони сказали дітям. О, хто їх налякав? Хто в усьому цьому чудовому містечку Файрв'ю лякає дітей? Ніхто. Їх ніхто не лякав. І хто вони врешті такі? Просто зграя брудних циган. Чи швидше вони виберуться з Ферв'ю на своїх універсалах і причепах, обклеєних вульгарними наклейками, тим краще. Чим швидше, тим тонше. Гайді розчавила сигарету в попільничці. Я тебе дуже добре знаю, вся ця розбірка – це лайно. Біллі припускав те саме. Я припустив, що вона теж так серйозно про це думає. Сьогодні її обличчя було надто бліде, і вона виглядала на 35, що було рідкістю. Вони одружились дуже молодими. Дуже молодими. Він ще пам'ятав, як комівояжор, який прийшов до них додому через 3 роки після весілля, пропонуючи пилососи, подивився на 22-річну Хайді Халек і ввічливо запитав: «Дівчино, твоя мама вдома?» Хе. Ви все одно не зіпсуєте мені апетит таким порівнянням, сказав він, і все вірно. Яєчня була знищена досить швидко, а від сала не залишилось і сліду. Він випив пів склянки апельсинового соку і на знак подяки широко посміхнувся доброму, милому Біллі Халеку. Вона спробувала посміхнутися у відповідь, але не вийшло. Він уявив собі табличку, що висить на ній. Моя усмішка тимчасово вийшла з ладу. Він простягнув руку через стіл. Гайді, зараз все гаразд. Навіть якщо не так, він все одно з ним покінчено. Так, я знаю, так, я знаю. А Лінда? Це зупинено, каже вона. Каже, друзі співчувають, підтримка.
Через тиждень після того, як це сталося, його доньці довелось несолодко. Вона приходила додому зі школи вся в сльозах або на межі сліз. Я втратив апетит і зблід. Халик вирішив не сходити з розуму і не здіймати галасу. Я поговорила з класним керівником, заучем і улюбленою вчителькою фізкультури та парадних маршів для дівчат Лінди, міс Нірінг. Врешті-решт я переконалася, о, яке гарне юридичне слово, що мою дочку дразнять. Стьоп і Стьоп були грубими і несмішними, як це зазвичай буває у дівчат її віку, і дуже пласкими, враховуючи обставини. Чого ще можна було очікувати, якби жарти про мертву дитину були верхом дотепності? Він запросив Лінду пройти з ним вулицею. Ліхтарний драйв, обсаджений з двох сторін липкими будиночками та палісадниками. Вартість цих квартир становила приблизно 75 тисяч доларів. Ціна зростала в міру наближення до місцевого клубу і доходила до 200 тисяч, але це вже з басейнами і саунами всередині кожної вілли. Лінда була одягнена в шорти, одна штанина з яких розповзалась по шву. І Халик помітив, що її ноги виросли так довго, що видно було жовті труси. Моє серце було стиснуте жалем і страхом. Дівчинка підростала і, мабуть, сама зрозуміла, що її шорти вже занадто малі і занадто поношені. Я думала, що бідолашна дівчина їх заносить, тому що підсвідомо відчувала, що це міст до безпечного дитинства. Дитинства, де татусі не звертаються до суду, яким би коротким не був судовий процес перед обличчям твого старого гравця в гольф і п'яного, що лапає груди твоєї дружини Керрі Росінгтон, яка виб'є вирок молотком. Ти розумієш, Ліндо, це був нещасний випадок. Вона киває головою, не дивлячись на нього. Так, тату. Вона з'явилась між двома машинами і не озирнулась. Я просто не міг зупинитись, часу зовсім не було. Тату, я більше не хочу про це чути. Я знаю і сам не хочу про це говорити. Але ви всі говорите про це в школі. Вона дивиться на нього з острахом. Тату, ти йдеш до школи? Ходив. Так, я це зробив. Але о 4:30 вчора, не раніше. Дітей там більше не було. Я нікого не бачив і ніхто не дізнається. Вона відчуває полегшення. Я чула, що інші діти не дадуть вам жити, мені шкода. Ні, не все так погано, каже вона, беручи його за руку. А її обличчя за свіжим розсипом агресивно різнокольорових вугрів на лобі говорить зовсім про інше. Начебто ці вугри кричать на нього, що з нею щось жорстко поводяться. Ця розплата за те, що батька заарештували.
Я також чув, що ви добре справляєтесь зі своєю роботою, і ви не робите з цього нічого страшного. Тому, якщо незнакомі люди помітять слабину, вони вас дістануть. Так, я знаю, похмуро каже вона. Міс Нірінг сказала, що пишається вами, каже він. Він трохи бреше. Міс Нірінг цього не казала, але у всякому разі вона добре відгукувалась про Лінду, що означало для Галика те саме, як і для його дочки. І мета досягнута. Вперше її очі підбадьорюються, коли вона дивиться на Халика. Вона це сказала? Так, це те, що вона сказала, підтверджує Халик. Брехня дається досить легко і звучить переконливо. Чому ні? Останнім часом він дуже багато бреше. Вона стискає його руку і вдячно посміхається. Їм це дуже скоро обридне, Лінда. Вони знайдуть іншу кістку, яку можна буде погризти. Дівчина випадково завагітніла, вчителька впадає в істерику або дитину спіймали на продажу гашишу. І ви, як то кажуть, зірвались з гачка. Я правильно зрозумів? Раптом вона розводить обидві руки і міцно обіймає його. Він вирішує, що насправді вона росте не так швидко і що кожна брехня не є злом. Тато мій улюбленець, каже вона, а ти моя люба дівчинка Лінда. Він теж обіймає її, і в цей момент хтось встромляє йому в мозок стереопідсилювач, і він знову чує подвійний стукіт. Перший, коли передній бампер його 98-ки вдаряє стару циганку з яскраво-червоною хусткою на голові, а другий, коли передні колеса підстрибують на її тілі. Кричить Гайді. Халик ще міцніше обіймає доньку, відчуваючи мурашки по шкірі. Зроби ще яєчню? Запитала Гайді, перебиваючи його думки. Ні, ні, дякую. Він винувато дивиться на порожні тарілки, хоч би як не було погано, вони ніколи не позбавляли його ні сну, ні апетиту. Ти впевнений, що... Гаразд, він усміхнувся. З тобою все гаразд, зі мною все гаразд, з Ліндою все гаразд. Як кажуть в мильних операх, кошмар закінчився. Невже ми не можемо повернутись до свого життя? Це чудова ідея. І цього разу вона змогла відповісти йому щирою посмішкою. Раптом їй знову ще не виповнилося 30. Можна я доїм твій бекон? Залишилось ще дві штучки. Ні, сказав він, згадавши, як тісно облягали талію труси. Талія називається, ха-ха. Останній раз у вас була талія приблизно в 78-му році. Ви хокейна шайба.
Час від часу вам доводиться стискати живіт. Він згадав про ваги і сказав: "Знаєш що, давай ще відкусимо шматочок. Зрештою, я схуд на 3 кілограми". Дружина вже возилась з піччю, не зважаючи на його початкове ні. Іноді вона прозріває наскрізь, і це його пригнічує, подумав Гайді та обернувся. Ти ще думаєш про це? Ой ні, він огризнувся. Зрештою, чи може чоловік тихо і мирно схуднути на 3 кілограми? Ти сам кажеш, що хотів би трохи мене побачити. Схуднення. Не такий худий. Ну, Гайді змусила його знову подумати про цигана. Обгризаний ніс цигана, його лускатий, вузлуватий палець торкнувся його щоки, перш ніж він встиг відсахнутись. Так вони відскакують від дотику павука або від рухомого місива жуків і черв'яків під гнилою колодою. Гайді поклала перед ним бекон і поцілувала його в скроню. Вибачте, їжте і худніть, але пам'ятайте, про що говорить Біллі Джоел. Я люблю тебе таким, як ти є. О, і я тебе люблю такою, як ти є. Говорили вони в унісон. Я схопив журнал, але він мені здався надто похмурим. Підвівся із-за столу, вийшов з дому, взяв з клумби примірник «Нью-Йорк Таймс». Цей хлопчик-листоноша обов'язково накине на квіти газету. Крім того, він так і не спромігся запам'ятати прізвище Біллі, що взяти з 12-річного підлітка. Повернувшись з газетою, Халек відкрив її на спортивних новинах і взявся за роботу над беконом. На той час, коли Гайді поставила перед собою ще один кекс, змочений маслом, що розтануло, він вже покопався в табло. Халек автоматично з'їв кекс, не звернувши увагу на цю обставину.